Привіт! Сьогодні поговоримо про Святвечір. Але, знаєте, не просто як про традицію, а як про, щось набагато глибше, майже сакральний ритуал. Спробуємо розібратися, як у цю ніч звичайний дім перетворювався на щось значно, значно більше. Отже, давайте одразу визначимось, чим Святвечір не є. Бо, попри все, що ми звикли бачити і робити, це не просто вечеря. Це, скажімо так, лише верхівка айсберга. І це, звісно ж, не просто 12 страв. Так, кожна з них має значення, але суть тут зовсім не в кулінарії. Вся справа в символах, які за цими стравами стоять. І знаєте що? Це навіть не тільки про очікування Різдва. Цей вечір сам по собі має величезну силу і сенс, який існує ніби окремо від наступного дня. То що ж це тоді таке? А ось і ключова ідея. Святвечір – це такий момент, коли час ніби завмирає. Дім стає абсолютно захищеним простором, таким собі оберегом. І кожен рух, кожен предмет, кожне слово раптом набуває особливої ваги. Тож давайте зануримось у цю першу головну ідею, як саме дім у цю ніч стає центром цілого всесвіту. І як же це відбувається? Цікаво, що все починається не з їжі і не з прикрас, а з очікування. Саме в цьому тихому, спільному чеканні й полягає перший, найважливіший крок ритуалу. Поява першої зірки – це такий собі сигнал, що світло перемогло темряву, що порядок повертається. І до цього моменту діяли дуже суворі правила. За стіл – ні-ні, жодних сварок, нічого з дому не віддавати. Бо вважалося, що цей вечір він ніби програмує увесь наступний рік. Уявляєте, кожна дія мала свої наслідки.
І от коли перша зірка зійшла, до хати вносять головний елемент. Елемент, який ми сьогодні, чесно кажучи, часто сприймаємо зовсім не так. Мова, звісно, про дідуха.
І ось тут якраз і видно цю величезну різницю. З одного боку, сучасне бачення. Дідух – це просто гарний сніп для фото в Інстаграм. А з іншого – його справжня, глибинна роль. Це ж втілення духів предків, фізичний зв'язок між усіма поколіннями, які, вважалися, невидимо зібралися за одним столом.
І коли дідух уже в хаті, це означало, що предки присутні. Саме тому для них залишали вільне місце за столом. Поводилися тихо, з повагою, розмовляли тільки щиро і по суті. Це ж був вечір спілкування не лише з живими, а й з тими, хто був до нас.
Добре, тепер про їжу. Як ми вже з'ясували, 12 страв – це не про те, щоб наїстися. Це радше такий собі символічний код. Саме число 12, воно ж символізує таку ритуальну повноту, завершеність. Ну подумайте, 12 місяців у році, 12 апостолів, 12 циклів життя. Це ніби гармонія, яку можна скуштувати.
А головна страва – кутя – це просто квінтесенція цих символів. Зерно – це, власне, саме життя, його основа. Мак – це незлічені душі роду, це пам'ять. А мед – це солодкість буття, божественна благодать. Кутю не просто їли, її, знаєте, приймали, усвідомлюючи кожен-кожен елемент. Інші страви, звісно, теж мали свої значення. Узвар – це життєдайний зв'язок води і плодів. Борщ – це земля і кров, що дає життя. Вареники своєю формою нагадували місяць і символізували достаток. А гриби? Гриби – це ліс, простір на межі світів, звідки приходить щось таємниче. О, і не забуваймо про сіно під столом. Це ж не просто декор. Це був цілий ритуал для родючості. Він ніби символічно поєднував дім із колем, щоб і худоба велася, і земля була щедрою наступного року. Але всі ці символи – і дідух, і страви, і сіно – їх об'єднувало щось невидиме. І це, мабуть, найважливіший, але сьогодні майже втрачений елемент святвечора. Це тиша. Але справді, чому саме тиша? Чому так важливо було уникати зайвих розмов і галасом?
Існувала віра, що в цю ніч світ, він слухає. Дуже-дуже уважно. Кожне слово і навіть кожна думка мали величезну силу. Тому зі столу не прибирали до ранку, це для душ. Уникали будь-яких, навіть найменших сварок. І, що найголовніше, не допускали злих думок, бо все, що було сказане чи подумане, могло просто причепитися до цілого року.
То що ж з усього цього залишається для нас сьогодні? Що ми можемо взяти із цієї глибокої традиції, крім якихось формальних ритуалів? Дуже часто ми сприймаємо святвечір просто як сімейну вечерю або як нагоду для гарних фото. Але якщо поглянути глибше, він може знову стати вечором тиші, вечором пам'яті, моментом, коли наш дім перетворюється на справжнє місце сили. І що найцікавіше, для цього не обов'язково мати дідуха. Потрібна лише свідома повага до цього моменту.
Тож, мабуть, ключовий висновок такий. Святвечір – це не про те, щоб відтворити минуле. Це про те, щоб створити зв'язок. Зв'язок між поколіннями, між домом і світом, між людиною і якимось глибинним сенсом буття. Можливо, саме тому в цю ніч найважливіше просто бути разом і нікуди не поспішати.